Приїхали мені запчастини, заміна на дещо, і приїхав цей штекер. Тепер я розумію, що я попросту неправильно припаяв. Можливо, все було добре. Зараз буду припаювати до польотника і буде видно. Тут 4 провода, а я припаював 5. Советувався із чатом GPT, і він мені показував на 5 проводів. Хоча потім в процесі я пробував плюс-мінус був припаяний, і жовтим проводом я шукав відео. Припаював на різні контакти, і все одно не було картинки. Ну, зараз буде видно. Зараз припаяюсь і побачимо. Буду зараз замінювати на сімці все оце на ось це. Тільки що залудив всі контакти, плюс-мінус нормально. І зараз буду все міняти. Відпаювати ЄРЛС. Так, це є. Паяльник вирубаю, поки не потрібно. І розбираю. Так. Есть. Паяю сразу мотори. Так, є. Знімаємо повністю все. Так, це поки в сторону. І далі потрібно відпаяти силовий кабель і кондьор. Добавлю температуру на 400 і буду відпаювати зараз. Паяльник набирає температуру і красніє. Так.
Помідор є. Далі силові кабеля. Так, один є. І наступний. Єсть. Так. Відпаяв відсюди, тому що тут ось видно площадка одна зірвана. І там мотор тримався на соплях. І взагалі, якби все працювало, але в якийсь момент перестав крутитися, обертатися один мотор. І це був не цей мотор. Це був ось цей мотор. Не знаю, чому він перестав працювати. Щось десь пішло не так. Тому, а це все робоче. Але заміню вже повністю всю комплектацію на це. Зараз буду лодити. Лодити це все, перепаювати сюди. Так, єсть. І далі ось так, по ідеї плюс, це у нас мінус. Дам трохи остинути, дуже все нагрілось. Надів контролер на раму. Зараз буду припаювати мотори. Занадто, занадто короткі проводки. Дуже проблематично паяти. Не знаю, як я так промахався. Головне, дивився обзори колись давно. І там було наголошено, що проводки краще обрізати під кутом. Я за це взагалі забув. Відрізав всі по першому і зараз деякі короткі. От що робить, коли спішиш. Треба все-таки дивитися обзорчики додатково ще раз, щоб не робити таких косяків. Так, одна сторона є, далі наступна.
В коментах мені писали, що вибирати проводки, які коротші, і ставити на край, але вони обрізані всі одинаково і не вийшло так зробити, тому паяю як було. Перший дрон і такі косяки. І саме дивне, що ніби на одній стороні мотори коротше обрізані, хоча я обрізав однаково скрізь. Далі беру перекись, у мене тут спірт, все буду запшикувати, прям так по жорсткому, і зубною щіткою вичищати шлюз. Дуже гарно знімається. Можливо, комусь буде корисно, як замінювати ось ці штучки. Я беру ось такий пінцетик, роблю ось так і надавлюю туди, і вона дуже легко виймається. Далі беру іншу, ось така в моєму випадку, і ставлю збоку і пінцетиком туди запихаю так, щоб її не проколоти, акуратно вона туди заходить. Так. І потім з іншої сторони просто поправити. І все. Якось так. Тут я вирішив залишити старий польотник, але там все зроблено під провода, і я вирішив припаятися проводами, щоб все було так, як треба. Тут дивіться, як воно гарно і акуратно все припаюється. Я сам в шоці, що так легко паяються такі дрібні контакти. Воно, в принципі, все від того, що температура гарна на паяльнику і все залуджено так, як треба. І проводочки тільки дотиком припаються. Дуже легко і приємно паяти таке.
Не знаю, який по щоту контролер я вже перепаяв, але зараз будемо наступний провіряти. Вроді синхронно всі мотори запрацювали. Зараз глянемо у Betaflight, що там покаже. Так. Усе працює, усе. Нарешті. Нарешті все працює. Я довольний нарешті. Залишиться тільки налаштувати польотник і можна буде збирати. Підібрати VTX, встановити якийсь. Зараз у мене вже є всі необхідні деталі, всі оці штуки. Та й можна буде вже сімерку зібрати остаточно, так як треба. І так, припаяв VTX. Ось він лежить, підключена до нього антена. Ось така. До хімери підключена камера, тому що камера стоїть на іншому дроні, і я для того, щоб провірити, чи все працює, просто так тут все нахімічив, наз'єднував. І зараз буду дивитися, чи буде відео. Так, включаю шолом і даю живлення. Так. VTX світиться і що тут картинка є нарешті. Так, що там видно щось? Тільки, мабуть, треба камеру налаштувати. Вроді картинка нормальна, гарна. Так. Пересвіт дуже великий і все. Треба просто налаштувати. Все працює, все готово. Тепер залишиться тільки налаштувати польотний контролер, щоб можна було спокійно літати. Як виявилось, проблема не в камері була, а треба було просто вибрати інший канал. Вибрав інший канал і зараз все чітко. Гарна картинка, все гарно видно. Все працює так, як потрібно. Тільки що припаяв ERLS. Ось він. Проводи всякі різні понаходив, які в мене були. Ось так припаяв. Вроді все нормально. Зараз буду пробувати підключати до пульта. Включаємо пульт.
Welcome to HTS.
Так, є. Далі даю живлення. Так, це все мігає так, як треба. І ждемо, повинно забіндитись. Бінд є. І момент істини, мотори не працюють. Треба, походу, зайти в Betaflight. Знайшов проблему, треба було просто перейти в порти, вибрати інший UART шостий. Я на шостий припаявся і я не подивився. У мене стояв другий. Припаявся на цей і зараз все працює. Зараз буду знов пробувати заармити мотори. І так, даю живлення. Усе є. І нічого. Так, що у нас робиться в режимах? Все працює, але чого не запускаються мотори, це дивно. Від'єднав від ноута і запустилися тільки що. Але дуже великі оберти. Не знаю, що таке. Походу, треба відкалібрувати. Коротше, треба ще щось дивитися. Виставив максимально рівно. І зараз буду пробувати калібрую. Так, вроді все. Відкалібрував. Від'єднати. І зараз знову. Все одно щось не те. Така проблема була і минулого разу, що мотори так швидко набирали оберти. Всі говорили, що проблема з калібровкою. Не допомогло. Проблему вирішив. Все було дуже просто. Потрібно було просто перейти в конфігурацію і тут вимкнути Air Mode. Так, де то воно? Ось цю штучку треба було вимкнути і все. Це мені підказав ChatGPT. І зараз, коли від'єднаюсь від Betaflight, тисну ARM, Працює дуже стабільно і нормально. Все добре. Тепер буду чекати спроби підняти його в повітря. Треба мені придумати якесь кріплення для камери. Зараз буду робити з такої штуки. Знайшов якийсь кусочок якогось профіля. Метал тоненький, через те я його вибрав. Зараз його розрівняю, обмалюю і буду вирізати. Розрівняв плюс-мінус таку штуку і буду під оці стойки, щоб воно надівалося туди. В такому плані зараз перекладу цю штуку. Ось так обмалюю. Тут зроблю такі вушка, на яких буде триматися камера. І так, обвів, видно контури. Далі приложив цю штуку, прижав її. Далі гвоздем через дирочку плюс-мінус рівно виставив і вдарив молотком. Зробив отвори. Зараз їх висверлю або, можливо, більшим діаметром гвоздя проб'ю. І буде готово. Останеться тільки підрізати ці штучки під кріплення камери. Розібрав одну стойку, взяв там болтика і заміряв таким чином, щоб чітко проходило. Отвори просверлив спочатку шурупом, плюс-мінус підібрав під розмір. І далі ось таким способом підганяв під діаметр. У такому плані вийшло зробити отвори. Сверла в мене такого підходящого немає, тому я робив так. Вцепив на місце кріплення в такому плані. Зараз обведу із цієї сторони, зроблю контур, щоб знати, як загинати. Лишнє обріжу, відразу все примірюю, скільки мені треба. Вирізав таку штуку. Зараз ось цією штукою буду підганяти під лінії, щоб воно більш акуратно дивилось, і познімаю заодно гострі частини, кути і всякі зазори.
Попідганяв, зараз підгинаю, загинаю повністю. Зараз загнув, простукаю тут, так само цю загнув, простукаю. Далі поставлю, як воно там буде, і знайду серединку. Так, щоб камера була посередині. І по краєшкам чуть-чуть поставляю, щоб вона там жорстко трималася. Зараз покажу. Вийшла ось така штучка. По ідеї, сюди зараз камера стане чітко. Між ними. Так. О. Залишиться тільки просверлити, підігнати. І все. І буде жорстко триматися. Якось так. Воно не прям так буде. Я його ще буду обрізати. Це буде більш розігнуто. Підженеться більш під камеру. Ну, але вже вигляд є якийсь. Якось так вийшло. Чуть сильно камеру випирає вперед, але що зробиш, як є. Не прям критично, але трошки випирає. Якби назад можна було змістити, але якось так вийшло. Якщо так її поставити, регулювання, треба буде чуть більше піджати. В принципі, якби ближче поставив, то терся б дуже штекер ось цей. А так нормально, плюс-мінус. Тільки треба шайбочки знайти, а то вона дуже вільно ходить. При жорстких посадках буде камера опускатися, так як на Хімері. То треба буде піджати. Взяв самі коротші болтики і все одно занадто довгі. Довго шукав, що додати на камеру. В процесі знайшлись ось такі резинові штучки. Не знаю, для чого вони саме, але зараз зніму шайбочку і надіну цю штучку. І тоді буду піджимати до камери. Воно, плюс того, що воно еластичне, і навіть якщо воно товсте, то воно просто розплюснеться і, по ідеї, буде добре. Пробував, ставив без тих штучок, без шайбочок, воно не дуже тримало, тому додав шайбочки, і зараз камера дуже так чітко тримається, стабільно, фіксовано, так як треба. Вона, звичайно, їздить, але не прям так, як було. Жорстко. Мені вистачить такого контролю.
Залишилось щось зробити тільки з VTX. Думаю, зараз цю сторону візьму, залакую. Ось таким лаком. В пару слоїв залакую. І там, де він буде лежати, наклею ось це. Да й по ідеї буде нормально. А там напишете в коментарях, що можна тут придумати. Чи краще стяжками буде. Він зажметься силовим кабелем, виходить, і оця штучка вийде між стойками. І він буде там всередині стояти. Якби я не планую його фіксувати стяжками на перший час, а там буде видно. Наніс два слої. Думаю, видно, як воно блищить. Перший слой дуже швидко висох. Наносив на все, і на болтики, і максимально по всьому пройшовся, пролакував. І заодно й тут пройшов. Пролакував контакти, мотори на всякий випадок. Ось і все. Зібрав, спакував, батку підключив, пропи нацепив. Зараз будемо перевіряти, полетить він чи не полетить. Надіюсь, полетить. Надіюсь, все добре. А то буде обідно, якщо не полетить. Так. Так, це є і живлення. Так. Картинка є. Так. Тут все є. Все. Адреналінчик скочив, колотить. Так, арм. Працює. Так. То, що немає прицела. ОСД не налаштував. Зараз спробую підняти його, політати. Без цього всього.
Дивний звук. Дуже резвий. Треба камеру опустити. Краш. Полетів, все працює, але мотори дуже гарячі. Треба буде далі налаштовувати. Ну, на цьому це відео буде закінчуватись. Вже як налаштую, то вже будете бачити далі в процесі, в польотах. Суть цього відео було збірка цього всього, паяння, камеру встановити і так далі. Все вийшло, дрон літає, я задоволений. Підписуйтесь на канал, кому цікава подібна тематика, ставте лайк. А я далі буду займатися, розбиратися. Притулив губу до мотора і упік її. Коротше, не робіть так.